Рівне у скорботі. Одразу з трьома героями прощалися рівняни на Майдані Незалежності. Роман Шепелевич народився у Рівному, тут зростав та навчався. Потому працював пекарем. У вересні дві тисячі двадцять третього року отримав повістку та, не вагаючись, пішов захищати рідну країну.
Гарний був хлопець, спокійний, доброзичливий, добра вдача в нього була. Ну, пішов захищати свою батьківщину.
Дуже добрий.
І настав час піти йому служити, він без, як кажуть, вагань пішов захищати нашу країну. Ну, єдине, що дуже молодий.
Олександр Костарєв родом з Дніпровщини. Чоловік ще з дві тисячі шістнадцятого року захищав Україну на сході країни. Коли розпочалась повномасштабна війна, один з перших зустрічав ворога.
Дуже хороша людина. Він був військовим професійним. Тобто він стояв за Україну і не просто, що, як кажуть, знаєте, покликали і пішов. Він був з ідеєю і дуже, дуже любив Україну і дуже любив свою сім'ю. І завжди казав, що він має, як, ну, як не він, то хто. Тобто людина була, ну, щирий патріот і щирий люблячий батько.
Костянтин Шах рівнянин. До Великої війни працював на різних професіях. У березні дві тисячі двадцять другого пішов до війська. Чоловік воював у найгарячіших точках Великої війни.
Це людина, яка пройшла майже всю війну. В самих гарячих точках він був, наскільки я знаю, це Угледар, це Лиман. І, на жаль, сьогодні він закінчив свій бойовий шлях. Ми його проважаємо.
п'ятдесятичотирьохрічний Костянтин Шах та тридцятитрьохрічний Олександр Костарєв поклали свої життя на Донеччині внаслідок ворожих обстрілів. двадцятисемирічний Роман Шепелевич загинув на Харківщині. Життя героя забрав ворожий снаряд. Усіх трьох поховали на кладовищі Нове. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.